Світ став дуже розумним. Війн стало менше чи більше? Ще більше. Голодуючих стало менше чи більше? Хвороб стало менше чи більше? Страждань стало менше чи більше? Брехні стало дійсно неправдивих навчань, філософії менше чи більше? Значить, вони скачуть, вони працюють. Тому Ісус сказав: пильнуйте, тоді ви можете уникнути. І все це наростає. Ісус більше гідний тільки тому, що ти можеш сидіти тут і спокійно дихати. Тому що навіть якщо ми тут знаходимося, можемо піднімати руки, дихати і так далі, то це завдяки тому, що хтось пильнує і хтось за це платить ціну. Амінь.